Хочу засняти оцю білосніжну красу. Бо там же ж вроді ось уже вітер розбирається, щось воно натягнуло хмару таку. А ця краса тоді зовсім облетить. Дивіться, я її підставила вон на ящики, щоб вона у мене піднялася. Вон. І щоб вам можна її було показати, цей аспірин. Його дуже багато. Ну, от два метри це точно. Ось длина його. Ну і ширина така ж сама. От аж він, вон аж де він закінчується. Зараз я обійду його. Ось увесь оце кущ так рясно цвіте аспірину. На друге цвітіння він уже може таким не бути. От перше, да, красиве, дуже красиве. Дивіться, скільки його багато. Ще базальники вон тільки-тільки починаються. О, дивіться. Оце прихмарило, і я пішла. Бо на сонці я не можу просто. Вон, бачите, китицями, якими він цвіте. Вон з розовинками. Вон починається він з розовинок. Вон, а потім робиться білий, білий, білий. О, дуже білий. Ось уже, бачите, вже і засихає, ось уже і починається його. О, бачите, скільки його тут. Хочу іменно його запечатліть так. Красив такий. А бджілок тут. Китицями цвіте, китицями він, он, дивіться. Потім зрізав от біля китиці, отам он, он, от, дивіться, ось зрізать. Ось зрізав, ось він, семилисник зразу йде, вон йде, з нижньої йде. І все. І легко, хорошо. Ну, він ще постоє, він довженько стоїть. Ну, ще вже починає сильніше вон тичинки розкривати. Ну, вон, які тільки розпустилися, вони ще без тичинок. А ті, що вон раніше, ті з тичинками. З усіх ракурсів його обійду, з усіх сторін.
Така краса не має, не має проходити мимо такої краси. Ми. Ми повинні насолоджуватися такою красою. Ось дивіться, яка вона. Краси не буває багато. Бачите? Ось, дивіться, які, дивіться, які ось китиці величезні цієї краси. Вон ці букети такі. Сам собі режисер і оператор. А ще жінка, яка вирощує для вас квіти. Для себе в першу чергу і для вас. Щоб ви насолоджувалися цим літом, щоб запам'ятовували його таким, яким воно повинно бути. Дуже красивим, дуже чарівним, теплим, ну не жарким. Ну, зараз жарко. Трошки прихмарило, оце я і вийшла до вас сюди. Розрадити вас теж. Себе розрадить і вас. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки. Спасибі, що ви є у мене. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!